Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу з вами поговорити про те, що я знаю, і про те, як я користуюся таким важливим елементом для вирощування лохини, як сірка, а також про осінній полив лохини. Отже, на рахунок сірки. Сірка в основному використовується в двох цілях. Перша і найголовніша ціль – це підкислення вашого субстрату під лохину або вашої материнської землі початково перед посадкою. А друга ціль – це є просто піджива, оскільки лохина споживає також сірку в якості добрива і споживає її, можна сказати, найбільше зі всіх мікроелементів. Не путайте із макроелементами. До основних макроелементів відносяться фосфор, азот і калій, і їх лохина вже споживає у найбільшій кількості, як і будь-які рослини. А сірка – це мікроелемент. Але оскільки сірку ми вносимо з такими добривами, як сульфат калію та сульфат амонію, то в якості самої підживи сірки нам завжди вистачає в нашій посадці. Сьогодні ми поговоримо іменно про внесення її як закислювача вашого субстрату. В вільному доступі в інтернеті є таблиці, в яких конкретно сказана кількість сірки, які потрібно вносити на метр квадратний в залежності від вашого ґрунту. Тобто, в залежності, чи у вас суглинки, чи пісок, чи чорнозем. Ви повинні вносити різну кількість сірки для закислення цього ґрунту на одиницю. Ну, тобто на одиницю pH, щоб знизити, потрібно внести конкретну кількість сірки. Також сірка сама по собі не має закислювального ефекту. Вона діє тільки після того, як її бактерії починають переробляти на сірчану кислоту. Тому основною умовою, щоб ваша сірка діяла, її потрібно, щоб була плюсова температура і щоб сірка знаходилася під землею або замульчована добрим шаром зверху мульчі, щоб на неї не потрапляло сонячне проміння, тому що ультрафіолет буде вбивати бактерії, і сірка просто не буде діяти, не буде сірчаної кислоти. Сірка поділяється на гранульовану, це ось така, і на колоїдну, мелену сірку. Ну, ця колоїдна мелена сірка, вона набагато швидше закислює ваш ґрунт, але нею потрібно користуватися обережно, тому що вона може попалити коріння. Ви нею можете перезакислити ваш субстрат. Сірку нам потрібно вносити приблизно за півроку до того, як ми хочемо, щоб вона здійснила свій закислювальний ефект. Тому що бактерії її повинні переробляти приблизно півроку, щоб вона вже почала закислювати ваш субстрат. Також сірку ми можемо вносити перед посадкою десь за півроку. Це для того, щоб ми закислили саму материнську землю і вона вже почала менше розкислювати ваш субстрат. Або вже під час самого росту рослини, після того, як ми її посадили. Ну, після того, як ми її посадили, ми вже вносимо в менших кількостях, щоб не попалити саме коріння. Я здебільшого вношу приблизно 50 грам сірки при посадці, перемішую зі всім субстратом. І це, в принципі, в мене від цього є закислювальний ефект. В кожного різний pH материнської землі, тому за цим потрібно слідкувати, потрібно міряти цей pH і вже для себе вираховувати, скільки вам потрібно вносити цієї сірки. Сірку можна вносити круглий рік, це не буде спричиняти ніякої шкоди для вашої рослини. Я здебільшого вношу осінню, хоча зимою вона абсолютно не буде діяти, але так, щоб я не забув весною, якнайшвидше її внести при плюсових температурах. Тому для мене краще вносити осінню. Ну і вже весною, з початком плюсових температур, починається її дія. Відео, як я вношу сірку під свою посадку, я вже знімав. І я скину ссылку в кінці цього відео, вона появиться у вас ось тут, але в кінці відео. І на рахунок поливу. Полив осінню, звичайно, зменшується, оскільки що на вулиці вже холодно, тому волога мало випаровується із землі, і тим більше у вашої лохини вже немає листочків. І випаровування вологи вже йде досить повільно. Але все ж таки, якщо дощі не падуть, досить посушлива погода, нам потрібно поливати хоча б раз на 2 тижні, так щоб підтримувати цю вологість. У нас зараз дощів дуже мало паде, тому приблизно раз на 2 тижні я все ж таки роблю цей полив. Лохина зараз вже підготувалась до зими і вона вже спить, але все рівно, коли ще температура піднімається, відбувається ще ріст самого кореня. То, відповідно, волога для рослини потрібна завжди. Не потрібно допускати, щоб вона пересохла повністю, тому що вона може і не перезимувати, якщо вона пересохне. Тому все ж таки, якщо у вас посушлива осінь, то полив не припиняйте. Хоча б раз на 2 тижні полив все ж таки робіть, щоб ваша рослина перезимувала. А на рахунок сірки, якщо у вас pH вашої материнської землі підходить для вирощування лохини, тобто він там в межах від 5 там, до 6, тоді сірку додавайте тільки під час самої посадки, ту мінімальну кількість 50 грам. Якщо все ж таки pH високий вашої материнської землі, та, наприклад, 6,5 і вище, тоді бажано півроку перед посадкою внесіть конкретну кількість сірки у вашу материнську землю і закисліть її, щоб вона не розкислювала ваш субстрат. І це допоможе потім, позбудеться багатьох проблем від всяких внесень оцету, лимонної кислоти і тому подібне. Ну і все, що я вам хотів сьогодні вам сказати. Все, всім на все добре, до побачення.